Так, ми трошки перемістились, але це нічого. Якщо бачите, то в мене трошки камера. Зараз я трошки зроблю більш штатив. О, все. Якщо ви бачите, якщо ви можете помітити, е, в цьому лего є е, машинка, е, тобто пожежна машина, в якій є багато функцій. Я зараз її вам розкажу. Далі, в цьому лего є ось така міні-машинка. Я вам розкажу от багато просто мінусів про цю машинку, бо вона мене дуже сильно рознервувала. Також тут є поле, ось така будинок такий. Е, бачите, ось, зараз я його поставлю на більше, з якого треба збивати ось такі. І е, ось тут я стою. І зараз я вам буду їх показувати. Трошки нижчим треба зробити, ой, трошки точніше, вищим. Ось. Е, ось так. Значить, е, мінуси цієї колекції. Саме головний мінус — це те, що вони не додали багато деталей. Е, в- е, давайте почнемо з маленької машинки. Ось так, маленька машинка виглядає. А як вона мала виглядати? Зараз я вам покажу. Вона мала виглядати з такими штучками е, рівними, але і з такою червоною пімпочкою. Це по інструкції. Але, на жаль, ем, я трошки вирішив помудрувати і зробити. Така маленька паузка. Бачите, як вона виглядає, як я домудрував. Ось так, такий як пулемет вийшов. Я додав ось ці дві детальки. Також я, бачите, ось немає. Нема. І ось це в цій машинці мінус. Так, я, ну, в неї бавитись сильно не буду, але, ну, все одно могли хоча б додати. Е, друге. Спочатку ми підемо по мінусах. Е, другий мінус те, що е, подивіться на патрони. Е, їх всього лиш три. Зараз я... Чик. Оп. Їх всього лиш три. Ну, могли хоча б п'ять дати. Ну, але, що сказати, це sluban. Е, далі. Мінус вже по хатинці. Хатинка сама так, прикольна. Не буду сперечатись, все клас. Якби не один мінус. От якщо ти вистрілив, воно падає, правильно? Правильно. Але чомусь ось ця отак от максимум робить. Ось ця падає, ось ця падає, а ось ця отак. Ем, далі, ось ця середня. Її, вона мінус в тому, що вона сама падає, бачите? Всі решта регулюються, а вона сама падає. І щоб її треба було збити, треба ось так виставляти і нічого з нею не робити. Далі, мінус в тому, що тут немає драбини. Вони могли зробити ще одну драбинку, приставити сюди, бачите, просто немає як вилазити. Залазити немає як. Ось саму штучку зробили під драбину, а самої драбини немає.
Е, далі, е, мінус в тому, що могли хоча б ну, закрити, а то е, тут якісь там могли речі поставити і так далі, як в оригінальному Лего. А так, то вийшов такий е, офіс, але без ніяких таких примхів, який просто весь вже згорів. Е, по машинці в мене є тільки один мінус. Е, те, що тут не запринтоване, а треба було наклеювати. Все. Ось це єдині мінуси, а так машинка класна. Навіть номера додали. Тепер давайте перейдемо до плюсів. А, ні, ще не все. Один мінус, тому що, бачите, я сильно натиснув, е, так, і не відпустив. І воно не хоче. А якщо раз, воно вилітає. Е, сама штучка регулюється, це все прикольно. Може в різні боки крутитися. Також тут є... Е, зараз я вам покажу, секунду, треба відкрити. Е, також тут є ось такі е, два пістолети, які теж можуть стріляти водою. Також тут є е, речі, ну, е, які переодягнутися, щоб треба. І в останньому третьому е, є ось такий теж пістолет головний, ну, самий великий. Тобто, якщо що, то можна відкрити його, і зараз я вам покажу. Ось так він, дивіться, бачите? Прикольно. Закриємо. І раз, два. Далі перейдемо тут, на цій стороні. Тут е, лежать всякі речі і так далі. Тут лежать, я їх поставив тут людей, ну, так сказати, які потерпілі. Е, далі тут іде ось така, ну, це, що я вже показував вам. Тут іде ще ось такий, ось така шуфлядка, яка важко відкривається, але вона відкривається. Тут немає нічого. Також тут є ось така шуфлядка, яка всувається і висувається. Все гарно фіксується і так само з другої сторони. Е, мінус в тому, що вони додали саме звичайне скло. Могли хоча б якесь прикольне придумати. І, е, ну, а так, то е, машинка прикольна. Е, мінуси машинок, дуже саме менше мінусів це в машинки. Ой, вибачте, трошки голова обрізана. Смішно звучить, правда? М- так, е- плюсів оцієї маленької машинки я не знайшов, тому розказувати про плюси я навіть не хочу. Е, ліпше її навіть би не, до, не додавали, ніж додавали. Далі. Е, плюси ось цього будинку. Те, що тут зробили приціли.
Так, вони не запринтовані, але прості наклейки, але все одно, як воно прикольно показується. Дивіться, це як, як гра, це не просто е, пожеж, пожежники приїдуть, а це як гра. Тобто ти тут можеш стріляти з цієї машинки. Е, прикольно те, що тут е, сама драбина незвичайна. Бачите, в неї є, щоб ставити, я ще такої не бачив. Прикольно, що тут є така для ручки. Зараз я вам покажу це на, ну, по-справжньому, як воно зараз є. Ну, як воно буде виглядати. Я опущу трошки камеру. Зроблю ось так. І дивіться. Ем, ось тут, зараз з другої сторони, ось тут є ось така штучка. Нічого страшного, ось така штучка, від якої е, рука тримається і можна підніматися. Е, також е, тут є ось такий е, ну, домофон, ну, така штучка, яка оголошує все. Ось вона. Е, тепер знов піднімаємо на мене. Е, прикольно те, що тут, ну, от самий великий плюс, що це як не проста, просто, ну, просто приїхали, е, погралися і так далі. А тут прикольно от саме це, що це як зроблено як гра. Тому я раджу цей набор, але вибирайте якийсь нормальний. Ну, тому що, <laughs> не знаю, або бракований якийсь попався, або ще щось, і тому тут не вистачає трохи деталей. Ну, але е, менше з тим. Машинка, щоб оцю велику маленьку заряджати, треба три патрони зразу витрачати. Тобто тут в мене зараз один, і він не може вистрілити одним. Я не знаю, чому так. Хай Sluban робить виводи. А ні, може, просто я штучку одну наклав. Ну ось, дивіться, типу, він навіть стріляє дуже сильно. От бачите? Це звичайно, він дуже такий хруп. Ну, от бачите, самий звичайний пістолет. Такий майже в кожному наборі з простого лего є. Е, що вам ще показати? Можу ще показати е, е, опис. Е, дядечки, ні, Маркусик, е, таке. Е, опис сам. Е, в цьому воно показує в інструкції, щоб скласти цілий набор. Бачите, тут показано в мене половина набору, а в інструкції показано, де ще має бути зелений. Я думаю, що це в іншому наборі, і саме тому не показано. І я от думав, ну, хотів, ну, думав, може купити, але я не зовсім бачу е, прикріплення. На оцьому одному хрестику воно не дуже личить. І ще я хотів сказати самий-самий великий мінус, вони не дали пластинки. Я шукав, шукав пластинки, я мусив свою віддавати, щоб зробити цей будинок.
Е, я не знаю, чому, ну, вони не дали пластинки. Це не, ну, для мене так, ну, дивно, тому що в всіх наборах Лего, які я складав, всіх були, е, а тут чомусь немає. Е, тепер я покажу вам, ну, опис Лего вже є, тому тепер я вам покажу саме поличку. У мене, ну, не поличку, а все, що в мене є Лего, стоїть на підвіконнику. Ну, не все, звичайно, але стоїть половина. Тому я зараз вам покажу, як в мене виглядає зараз підвіконник. Для вас це буде секунда, а для мене трохи треба поприбиратись. Так, тепер я вам покажу мій підвіконник. Тут в мене мої саморобки, дві машинки. Ось тут в гаражі машинка стоїть. Це баскетбольне поле, яке в мене трошки поламалось, коли я тільки що прибирав. О, поставив. І тут зламалось. Ну, це я робив сам. Далі стоїть це лего, яке було на огляді. Стоїть корабель великий, який складав я з моїм татом. Він мені допомагав, тому що там більше тисячі деталей. Далі йде ось такий маленький корабель, який я сам придумав і сам склав. Тут чотири машинки, танк. До речі, на цей танк буде, напевно, наступний огляд. Тому, якщо вам сподобався цей огляд, ставте лайк. Якщо на, е, якщо набере це відео два лайки, <laughs> тому що ви не змогли набрати навіть п'ять на минулому відео. Якщо набере два лайка, буде огляд на е, ось цей танк. Він вже від іншої фірми, він вже від Теку. Е, е, якщо сподобається вам це, я буду робити частіше огляди. І дякую, до речі, вам вже майже за шістсот підписників. Надіюсь, ми трошки підіжмемо і до мого день народження вже буде тисяча. Тому, будь ласка, підіжміть, якщо що, у мене день народження двадцять восьмого квітня. Тому, будь ласка, дякую вам всім за перегляд, дякую всім, хто ставить лайки, дякую всім, хто підписується. Всім па-па, друзі!